Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Нарешті виконали ще одну свою ціль. Кілька місяців тому я почав збирати кошти на циркулярну пилочку. У нас була циркулярна пилка, зроблена з паркетки, яку я сам зробив, є навіть відео, як я робив. Трохи вона нам послужила, але так як вона для цього не предназначена, вона там почала трохи ламатися в деяких місцях, і відповідно я прийняв рішення, що треба купити розпилочний станочок, тобто циркулярочку готову. Спочатку я замовив одну, там ціна 6 з чимось тисяч приблизно була, але мені подзвонили з магазину, сказали, що там виробник економить і вже проводка двигуна, обмотка виходить алюмінієва, швидко гріється, запах видає. А запропонували ось цю за 8 тисяч, трохи дорожчу, але вже вона, її плюс те, що мідна обмотка двигуна і металевий корпус. Тобто вся циркулярочка у нас вже з желіза. Ось ці, я щось думав по фотографіях, що і в тих пилках, а виявляється, там це все пластикове. Це тобто, щоб додати стіл, щоб він більший був. Ось такі маємо елементи. Ще я її не витягував. Обманюю, витягував один раз на пошті. Значить, маємо лінійку, захист. Тут багато всього, зараз відео зніму, але я думаю, це все ерунда. Найголовніше, що я хотів, це ось ця лінійка. Тому що є, мені запропонували там беушну, ще велику пилку, розпилочний стіл разом з фуганком, але хоч воно і китайське, проте китайському інструменту вади немає. Я працюю, мені в принципі все влаштовує. Є тут у нас чітка така лінієчка із графою. Є ось лінійка, якою ми будемо користуватися. Це вже будемо окремі відео робити. Так що маємо ось такий гарний розпилочний стіл, він весь, повторюся, металевий, корпус металевий, цей корпус, всі додатки до нього, все вже йде з желіза. Я навіть не знав, що воно може бути з пластика. Тому така от справа. На цій штуці я вирішив не економити. Це і четверті я вже зможу самостійно вибирати, не возити до столяра. Це вже я зможу, ну, в принципі, розпилювати, підганяти дошку як зможу. Я купив розпилочний стіл, він лише йде як розпилочний стіл. Фуганка нічого немає, тому що моя думка така, що хоч воно китайське, недороге, але циркулярка має бути циркулярка, вона ось тут має стояти, в іншому кутку вже має стояти, наприклад, той самий фуганок. Хай теж він буде китайський невеликий, але, ну, хоча фуганок вже можна, звісно, брати із старих зразків, це навіть краще, напевно, але він вже має бути дійсно окремо. Так само рейсмус має бути окремо від фуганка, ну, тобто Тому така от справа. Купили таку пилочку, я думаю, що для виробництва вуликів нам її хватить з головою. А для якихось таких чорнових робіт, щоб не вбивати цю пилочку, ми маємо ось ту саморобну, яку я зробив. Можливо, звісно, з часом докуплю щось велике, куплю, це все час. Зараз ми ось купили це, цій покупці ми раді і довольствуємося тим, що маємо. Так що такі от справи. Тому, хто займається бджолами, кошти з меду виручаємо, не тратимо. Це такі кошти, які важко заробляються, і потрібно їх в діло вкладати. Тоді через певний час вже ми будемо мати результат і дійсно можна буде з пасіки нормально жити. Ну, а не так, що пару сімей скачали, вже трохи грошей заробили, ці гроші пропустили, їх немає. Це, я думаю, неправильно. Тому такі от справи. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.